Вітаю вас, шановні добродії. Ви знаходитесь зараз на YouTube-каналі ТВ МАМАЙ. Чому така назва каналу? Мамай – це сакральний образ українського козака, це образ взагалі українського козацтва і символ той козацької наснаги, козацької доблесті, козацької честі, яка притаманна українському воїнству. Завдання нашого каналу – об'єднати нашу Україну як самостійну соборну державу, допомогти в цьому, не об'єднати, але допомогти в цьому процесі, скоординувати дії територіальних громад в конституційному напрямку, допомогти і захистити людей України, захистити і зберегти українську землю від всяких зайд, які на сьогоднішній день намагаються її роздерибанити і здати з потрохами, як кажуть, якимось закордонним інвесторам. Скажу про деякі напрямки, які ми будемо висвітлювати і висвітлюємо вже на нашому каналі. Це перш за все конституційний захист людей, захист нашої української землі від продажу. І ми бажаємо, щоб українська земля, вона належала українцям, і кожен українець отримував від всього національного багатства, і земля – це є національне багатство, певні кошти щомісячно. Як то заслуговує кожен українець, і як заявлено в нашій Конституції, що земля є багатством українського народу, всього українського народу. Це перше. Друге. Допомога в захисті територіальних громад, їх прав, їх свобод, допомога в налагодженні економічного становища територіальних громад, щоб люди багатіли, щоб люди ставали щасливішими, заможнішими і щоб все у них було добре. Третє, чим ми займаємося, це висвітлюємо проблематику нашого культурного середовища. Допомагаємо і намагаємось допомогти, щоб розвивалися мистецтво розвивалося, щоб розвивалася культура, розвивалася літературна творчість. Це все наше завдання. І четвертий напрямок – це те, що стосується сакральної частини нашого знання, те, що стосується знання глобального управління. Отже, це відродження січової культури і розуміння цих всіх процесів.
Тобто, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте лайки. Це буде допомагати просуванню нашого каналу, і багато-багато людей отримують конче необхідну інформацію, особливо зараз. Також закликаю всіх тих, кому сподобається, хто забажає підтримати нас в нашій державотворчій козацькій справі, донатьте, робіть свою фінансову допомогу системно. Для цього є всі можливості. У нас є рахунок на благодійному фонді, можна зайти на сайт благодійного фонду, знайти певний розділ і на рахунок перерахувати, або кому простіше це зробити через картки, внизу відео розгортається менюшка, і там є номер, будуть номер картки одної і другої, на яку можна донатити вашу допомогу. Отже, за все вам дякую. Заходьте, будьте сконцентровані, відслідковуйте відео, які на нашому каналі. Вам це дуже допоможе в вашому повсякденному житті. Дякую за увагу. Всім привіт, всім щастя, здоров'я, нам всім перемоги над росіянами, нам всім миру, нашим хлопцям, які зараз на передовій, збереження здоров'я, щоб вони повернулись назад до сімей, до дітей неушкодженими. Всім тим людям, волонтерам, звичайним людям, які в серці своєму мають Україну, допомагають нашим військовим, нашим волонтерам. Всім вам здоров'я, радості, незважаючи на те, що дуже багато викликів і дуже багато того, що може нас вести в якийсь неприємний стан. Тримайтесь, козаки на варті, українське козацтво за вас. Будьте здорові і щасливі. Слава Господу нашому Ісусу Христу, в Трійці хвалимому. Дяка всім небесним силам, які допомагають Україні. І дяка всім тілесним силам, всім людям, які з усього світу прийняли Україну в серце, прийняли українців в своє серце і допомагають нам по сьогоднішній день. Всім щасливо!